Залиши автомобіль. Залиши автомобіль, говорю. Ви залиши автомобіль, я кажу.
Чого ти тікаєш? Чого ти тікаєш?
А чи тільки що свою їзду?
Яку їзду?
Свою.
То що не так?
Чого не зупинився?
Коли? Хлопці, що не так?
Шановний, що ви придурюєтесь? Для чого таке робити?
Що робити?
Ну тільки що два пацана чуть не збив.
Ви на перехресті? Без трезвої.
На перехресті.
На вимогу ви не зупиняєтесь.
Де вони? На яку вимогу?
На зупинку нашу, поліцію.
То що ви хочете, пацани?
Алло.
Придивіть, будь ласка, документ, які посвідчують.
Алло. Ви зайняті?
Посвідчить кого? Чи що?
Посвідчення водія.
Що?
Посвідчення водія.
Якого водія?
Своє є посвідчення водія?
Давай.
Чиє?
Ваше.
Моє, а я при чому тут?
В нього воно вирвало.
Чую від вас запах алкоголю з ротової порожнини.
Ну то давай, то їдемо, що робити?
Огляд будемо проходити на місці
Алло.
Будем.
зупинки. За допомогою алкотестеру Драгер.
Угу. Давай.
Будемо?
Якого? Вашого?
Да.
Ні, їдемо в больничку.
Щас.
Медичний.
З вами їхати?
Да.
Та куди з вами їхати?
В лікарню.
Ну ж не тверезі.
На стан алкогольного сп'яніння проходити будете? На місці зупинки або медичному закладі?
Або може пошли ви чи ні? Ще раз вам сказати.
Ну, я це рахую як відмову.
Як
Доброго дня. Що случилось? Занесло чи що?
Бачите, я туди проїхав.
Бачу. Нам потрібно знати, хто був за кермом.
Я.
Ви були, так? Да?
Да.
Алкогольні напої коли вживали?
Я вживав алкогольні напої вчора і сьогодні зранку.
Після скоєння дорожньо-транспортної пригоди?
Да.
Точно?
Да.
Огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестера Драгер будете проходити?
Без питань.
Йду, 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 йду. Досить, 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 досить. 3,62. Скільки це ви вживаєте? Результатом згодні? Чи поїдемо в лікарню продуватись?
Ні. Получається, що?
Це виходить почти 18 разів перевищує.
Ну як він каже, що вчора пив.
Вчора пили.
І сьогодні. Я тобі кажу, що сьогодні.
Згодні з результатом?
Да.
Це він вам взад в'їхав?
Да.
Це ви притормозили, він ззаді.
Ні, він в телефоні їхав. Воно п'яне, від нього такий перегар. Я бачу його взаді зеркало, що він летить на скорості. Ми їдемо в потоці, поток машин.
Ага. Ну-ну-ну-ну.
І він в телефоні їде, і мені влітає на скорості, він в салон залетів.
Це у вас що пошкоджене? Розбите скло? Ну.
Ляда.
Ляда деформована.
Вон, дивіться.
Що?
Ушла стойка.
Знаєте суть причину всього? ДТП.
Чому ми приїхали?
Чесно.
Дорожньо-транспортна пригода, в якій ви мали участь, а саме квадроциклом в'їхали в автомобіль Volkswagen. Фото, знімки з місця події додаються.
Угу.
Тільки чому ви залишили місце ДТП, для мене це загадка.
Напевно, злякався.
Злякалися? Ну, а чого тут не подзвонити нам, сказати, така ситуація?
Я кажу, злякався.
Злякалися?
Угу.
Квадроцикл не призначений для руху поза дорог загального користування, ви знаєте.
Так.
Ви ще питання, я від вас відчуваю запах алкоголю. Коли ви вживали алкоголь? В момент ДТП?
Сьогодні.
До ДТП?
Ні, після.
Після ДТП?
Так.
Ви знаєте, що за це передбачена відповідальність вживання алкоголю після дорожньо-транспортної пригоди?
Ні, не знаю.
Ви виявили бажання пройти огляд. Знімай.
Да. 141.
941 номер проби.
Бачите? Все, ждемо. 206. Перебувайте в стані алкогольного сп'яніння.
Покажи, зафіксуємо на відео.